Ви маєте посвідчення, так?
Так.
О, ми зразу вам повістку вручимо, бо у нас це є актуальне то посвідчення, можете не знімати мене.
Ну, то профспілка.
Не потрібно знімати. Я, ну, то нема питань, звичайно, що профспілка.
На підставі чого повістка?
Е, на підставі я бачу об'єкт, е, предмет е, нашого взагалі справи.
Що? Чого? Профспілки журналістів? А що, профспілку переслідуєте чи
Профспілки?
Нема різниці, не знімайте мене, будь ласка, вас прошу.
що? А чому?
Ну, чим передбачено?
Чи я чому не знімати?
Ходіть.
Згідно закону про інформацію, це публічне місце.
Ну, ви, пане Остап, зараз буду на допиті спілкуватися.
Ну так, да, а чекайте, а чому ви хочете журна...
Пане Остап, зараз будемо на допиті спілкуватися з вами, добре?
Профспілку журналістів це переслідування якесь? У нас чимось заборонено реєструвати профспілку журналістів?
Прошу. Ну, та що ви мені стільки якісь зрозуміли запитання даєте?
Ні, ну я питаю, ви зразу даєте повістку, чого ви лякаєте?
Я, я ж вами, я ж вами не... Я що лякаю?
А чого ви лякаєте?
Я чому я лякаю? Ви хворі на ви хворі на чорта, що тут лякати?
А ви лякаєте, я бачу. Ну, а чого ви зразу повістку вручимо? Добре, за що? Профспілка журналістів є вас е, чимось...
Ходіть, ви записалися?
Зараз Остахів Остап, а ви що? Ви знаєте, що за переслідування профспілки, е, ви, ну, ви собі просто...
шістнадцятого липня. В смислі, що таке переслідування?
Вас звільнять з роботи навіть.
Та добре, ну ви вже мені погрожуєте, я так розумію.
Ви за кордон не вийдете. Ні, це між...